Сука, ты генезис, блядь.
Сьогодні у нас буде така класична впіска, прям як в дитинстві, бо сьогодні день народження Паші Teensad. Київ — это дома, даже когда дома не Київ.
Так, нахуй. Выключай свою хуйню.
Чувствуєш біт? Ти так і пишеш музику, напевно.
Ну що, на якому лейблі тобі так станцюють?
Не, пошли
Ммм, блядь.
Це наступний день, і нас заманили якісь араби в їх кальянну.
Вас не смішить вообще, що нас сюди заманили, блядь, якісь чели, блядь, якісь сім злотих, блядь.
Під таку музику, конечно, блядь.
Я так люблю те, що ти йобнута, те, що ти кончена, сука, мене це зове, так люблю те, що ти йобнута, те, що ти кончена, сука, мене це зове. А тепер намагаємося доїхати до Києва. Оп, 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 опа, оп, оп. І отак Луцьк. І отак опа, гуляємо, гуляємо жорстко.
Прошу.
На потяг.
Увага! На третій колії проводиться посадка на поїзд дев'яносто вісім сполученням Ковель-Київ.
Їдем. Люди сидять гарно. Зустріли старих друзів.
Спаська тринадцять.
Концерт.
Я тримаю тебе за твоє довге волосся.
І ще.
Гармонійний я безлад нарушу.
Можливо, що то там. І ще концерт.
Гронами любові ми зависли над містом. Повні кишені зірок диви, не віддаю переваг формі над змістом.
Тільки що я намагалась купити стіки, але в Києві вже почались блекаути і світла нема. Я в ахуї, я за двадцять злотих зараз хуярюсь просто нахуй. Я танцюю з дівчиною свого хлопця.
Ні пробачте,
Коля зав'язує шнурки, ми їдемо в Запоріжжя на чотири дні. Це дуже страшно, дуже напряжно, але...
Це, це неймовірно страшно. Нема слів, одні емоції.
Ми їдемо в таку хуйні за сімсот гривень, нахуй, на других полках, це йобаний пиздець. Коля розстілає кровать, і то, що я не достаю.
Вітаємо в Запоріжжі!
До свидания. Сука, легенда легенд, блядь. Ёбаный нахуй. Кіт. Тут у нас була шкільна курілка. Я б тут свадьбу святкувала. Фонтани, блядь, вся хуйня моя. Звук шахеда. Показуємо Колі місцеві достопримечательности.
Ху-ху!
Не дам.
Остав цигарки трохи.
Ні.
Остав цигарки, блядь.
Ні. Ні. Меня тут кота отпиздили. Ми спиздили стакан з білого налива.
Не ми, а ви. Місія. Да, відтінок бурбона смуглий. Я б сказав, чотири з половиною зірки. П'ять отруєнь кишківника.
Блядь, як охуєнно в мене на районі, моя машина. Блядь, як добре жити.
Giving the fat pigs a facial. We all listen to death metal.
Я, блядь, сбежал.
She's with her fucker, and he's completely fake. She's in with the rocker, but it's not to her taste, 'cause you're holding on to Someone who's special, educating someone who's mental, giving the fat pigs a facial. We all listen to death metal. Let it go. Let it go. Let it go. Let it go. No one knows where she goes.
Офигеть.
Охуеть.
Ми йдемо жорстко челепасить.
Катя, покажи, що це в сумочці.
Ось такий айтем. От Р П Г в мене в сумці отако.
Реально гранатомет, блядь.
Найкращий відпочинок Запоріжжя — це прогулка по посадкам. Та нахуй ты ее, Полина, блядь! А вдруг это гадюка ядовитая?
Да нет, ты что, гонишь?
Полин, отпусти змею, ради бога.
Такое. Ну, она няшка. Ну ладно, я же ее не буду.
Полин, вдруг она тебя цапнет.
Да не цапни, смотри.
Полин, вдруг это гадюка, отпусти.
Да, не...
Отпусти, отпусти.
Кать.
Отпусти.
Ну смотри, она сама не хочет лезть. Вот, я ее не держу. Все.
Блять, ползла собі нахуй. Ти її в іншу сторону. Полин, ёпта мать. Охуенно.
Рип. Серик. Жалко пацана. Но он реально умный. Я говорю, младший брат Кафаян. Стон. Нормальный тип. Онес. Кафа. Рука. Рука. Смотри, рука.
Зараз буде супер гарний відос, подивіться.
Тільки що е, Максим підбив мене на отаку хуйню. Спонтанно, блядь, десятій вечора їхати на інший кінець міста, щоб посидіти, потусуватись. З рахуванням, що ми- нам не можна обидва ніхуя пити, мені не можна ніхуя їсти. Зараз десята вечора, блядь, я хуярю, сука, на Д Д. Ми в актовій залі Запорізької державної інженерної академії. Тут у ребят курілка. І їхня реп-точка. Модний Катя, у тебя пояс. Влад у дворі знайшов шовковицю.
О, господи.
Блядь, Владик, зараз падає на твою буш фіолетовий весь.
Mm. Mm. Mm.
Да-да-да. Ми ніколи не будемо нормісами, ми ніколи не будемо нормісами, ми ніколи не будемо нормісами.
Це мій кліп. Я Vioria, я Vioria, да, подивіться.
Кокаин.
О, диви, які у нас, коротше, однокласники йобнуті.
Матюкаться можно? А посылать?
Я, я, тобі- я, я ваш однокласник, який втік в четвертому класі і типу повернувся назад.
Сколько раз в неделю Данил занимается сексом с мужчинами?
По интересам. А ти стоїш, слухаєш, мені.
А ні, я слухаю, мені так з тобою так.
Последние два дня. М. Я, короче, понял, я...
Что ты? Нормально? Что делаешь?
Ці почуття їх так багато, немов повінь, але все, що ти робиш, це уявляєш і історію.
Де ми?
Якщо може, якщо можете, то рюкзачок просто хтось візьміть, щоб я...
Ми від поштовій. На афтерпаті.
Не... Хтось може рюкзачок взяти.
Маки перетаскую. І оце, оце теж перетащу.
Якщо...
Fucking Рева?
Оде...
Хто купив Рева?
Да. Два кілометри, короче.
А, тут ми сьогодні тусуємося, короче. Чуваки, їбать, тут кріпова пизда просто.
Короче, значить, дивіться, да, Олег, давай. Короче. Туса. Ту, туса, тусуємо, п'ємо, гуляємо, купаємося. Поки що без чогось незаконного кайфуємо.
Ми йдемо в озеро. Ми йдемо в озеро. Давай полежимо на газоні.
Дуже мало. Просто полежим?
Да.
дванадцять тобі.
Пизда.
А тобі о котрій тебе встав?
Хуя проиграли. Ще до двох очок граємо, я щас Мітю буду їбать. До двох очок? Да, ще два очка і я Вега буду трахать. Або він.
Що це за хуй? І ножки так, ля-ля-ля.
Біло, будь ласка, нахуй.
Юра, ти вмієш ходити по...
Легендарна хата з обкладинки Стрикала «Часть чего-то большего». Тут я прожила весь цей час. Ну все, додому. Мені, блядь, нема що сказати, типа, я не проїбала автобус, все добре. А...
Я ніколи не дізнаюся, як це бути успішною в дев'ятнадцять, мати гроші, здоров'я, прекрасне тіло, усе, чого б хотіла. Замість вечірок сидіння вдома, замість талантів всесвітня втома, час ніби утікає крізь пальці, уже не дев'ятнадцять мені. А-а-а-а-а-а.
Досі не досягла своїх ідеалів, ціною джаджерів настала, щось робила в житті, когось здивувала, але, блін, цього дуже мало. Хтось каже, що значення немає вік, але йде Грьобаний рік, а я цілими днями дивлюся до рами, хочу до мами.
двадцять перший.
Я ніколи не дізнаюся, як це бути успішною в дев'ятнадцять, мати гроші, здоров'я, прекрасне тіло, усе, чого хотіла. Замість вечірок сидіння вдома, замість талантів всесвітня втома, час ніби утікає крізь пальці, уже не дев'ятнадцять, уже не дев'ятнадцять, уже не дев'ятнадцять.